Камеру. Що на камеру? Посміхаємося. Посміхаємося, дівчатки, посміхаємося.
Я не прийшов, тобі не сказав, куди я ходив, що я робив, дика весна пахла й цвіла, йо як цвіла, радість несла, а баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела, баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила.
Я вас
На що було ходити мені туди до ріки, співати пісні, краще сидів би з тобою в саду, квітучим саду, де бджоли гудуть, а баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела, баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила.
Васьок ГБ, новинка. Юля, Васьок замітає.
А баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела, баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила, тебе розпустила. Тебе розпустила. Тебе розпустила. Тебе розпустила. Тебе розпустила.
Скажу підписану село, що ми робимо там.
Коротше, новинка. В лісі здохло, Васьок замітає. Нічого більше казати не треба. Васьок гарно замітає. Бо ти замітаєш мітла.
Крутюк, ти дебіл! Зараз стирати, ідіот!
Вася, ти хочеш постирати на кухні дівчата?
Ні, не було.
двадцять третє одинадцяте. Так да? Сьогодні двадцять третє?
Да?
Все, хватить.
Пам'ять.
Що замітаєш руками? Мене хватить.
Купа велика. Маленька.
Я щось не тяне зараз.
Та щось мало ви загребли.
Я хоч гребти.
Ви гребти щось не вмієте.
Спасибо.
Да.
Приятно.
Та може. Помогти?
Слухай, я тобі
Ой.
Все.
одне, якщо ти
Моєї помощі вас хватить. Все, я, я вже поміг. Я втомився.
Я не знаю, я...
Рибак їде, йо-моє, це серйозно.
До кінця навчального року на тебе цар сказати. Цар Вася.
Яка зелена травичка. Класно.
Вася, баба Яга. Ти мою стать.
Спасибо, моя.
А той а, в суботу посміявся трошки. Та ні, однокласником центр вийшов. І з Юри позаганявся з козла. Спочатку я всі курточку статуся, як положено, Юра свій. Ну це і почали з нього гнати боком Юру. Потім вони десь відходять. Ми ось стали, вже Юра свого пару грам випив. Потім міняється курточками.
А, да, да, да.
Я його вдів курточку, він мою курточку став подів. Підходить до Юрочка, Юра все таке, дивиться, таким мовчить, думаю, або на ручнику, або чорт його знає, починає ржати, починає кричати, потім десь, а, він нас відходить, ми опять міняємося курточками. Він опять тако приходить, дивиться, так в нього істерика появилася у пацана.
А як він говорив, ви чули?
Що?
Як він говорив, ви чули?
Там в нього припаси якісь були.
Ага, із дадиком.
А посміятися можна було.